А ти знаєш, як супермаркети нас постійно обманюють з їжею? Супермаркети — це чисто психологія в чистому вигляді. Товари, які приносять найбільший прибуток, ставлять на рівні очей: хліб, молоко, яйця чи курячу грудку у найдальший кут. Щоб ти набрав купу зайвого по дорозі. Акція два за ціною одного працюють на твою жадібність. Навіть якщо ти не планував це купувати, ідеш по дорозі, побачив, купив. Яскраві упаковки з надписом «Фітнес», товари без цукру чи ще якісь там суперзож часто приховують цукор у трьох різних видах чи додану фруктозу. Тому йди в магазин не голодним, це важливо, і тільки зі списком. Бери продукти не по етикетці, а по складу. Якщо ти бачиш занадто багато дрібного тексту чи добавок, краще обійди стороною. Пам'ятай, супермаркет працює не на твою користь, а на свій прибуток. А от якщо буде товари ніби курячої грудки по акції, цього ти можеш взяти собі на два-три дня наперед. Тому знай цю штуку, підписуйся, став лайк, будуть питання, пиши мені.